Слава Богу! Іноді у житті ми переживаємо різного роду терпіння і часто нарікаємо, чому Бог саме нам попускає випробування. Але чи коли-небудь задумувалися, що хтось може мати ще важче терпіння, ніж наше? Скільки є прикутих до ліжка, калік, сліпих, немічних, убогих, голодних, бідних та багато інших страждаючих людей. А я маю дах над головою, маю кусень хліба в хаті, не сліпий, не каліка. То чого мені нарікати? Навпаки, потрібно повсякчас дякувати Богові за всі його дари та ласки. Дякую тобі, Господи. Ось випадок із життя одного ченця Василіана, який захворів на рак і вже сидів у візочку в келії і був свідомий того, що його життя догорає. Коли запитали його, як він почувається, він відповів: «Маю страшні болі, і ліки вже не допомагають, але сиджу й молюся Богові, кажучи, нехай буде його свята воля. І не нарікаю, бо знаю, що у світі є ще більше терпіння, ніж мої». Так у молитві і сподіванні на Господа цей чернець відійшов у вічність на Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Христос також терпів страшні муки. Пригадаймо його страждання, як його били, опльовували, копали, штовхали на хресній дорозі, не маючи ні краплі жалю і співчуття до нього. Та він з честю переніс і витерпів це все, виконуючи волю свого Небесного Отця. Господь терпів і нам велів. Тому, любі мої, будемо за все благодарити Господа і терпіти із смирінням, бо на все Його свята воля. Амінь.